Шановні колеги-пасічники, слава Україні! Героям слава! Перемога за нами! Я виготовив восьмирамковий вулик, товщина стінки тридцять міліметрів. Складається він із дно, дно універсальне, дно універсальне. Значить, зараз я хочу розповісти вам про саме конструкцію дна. Значить, дно має із пилковловлювачем, пилковловлювачем. Спереді на міжсезоння, зимовий період вставляється ось такий вкладиш із льотком. Тут є така прилітна дощечка. На зиму вона зачиняється, щоб тут синички не стукали, це, перед, це передбачено. Значить, більш за те, тут ще є, тут ще є виготовлена противароатозна така так звана сітка з нержавіючої е, дроту виготовлена ця сітка. Тобто ми можемо зимою, якщо ми її отако поставимо так, ми можемо збирати підмор. Підмор на літо перевертаємо таким чином, щоб бджілкам було простіше заходити в вулик, вона так стоїть. Тут є такий в мене такий піддон металевий, значить, виготовлений він із бляхи, оцинковки. Отут бачите, яка його конструкція. Отут є продуха, такий проріз, проходить сюди повітря із, е, ось тут виготовлений такий, зроблений такий проріз воздуховод сорок міліметрів на ширину, на ширину вулика. Тобто, коли повітря звідси поступає, поступає, проходить через сюди і далі воно проходить через цей піддон і до льот, і до льотка. До льотка, тобто повністю вентилюємо, вентилюємо дно. Значить, на період, коли ми маємо збирати пилок, ми витягуємо цей вкладиш і замість вкладиша вставляємо ось такий пилковловлювач. Пилковловлювач виготовлений таким чином, що тут е, решітка для збору пилку, вона витягується для того, щоб її можна е, було почистити, помити і так далі. Тут сіточка, щоб вони не заходили. Тут є чотири отвори, тобто я експериментально дослідив про те, що більше їх не потрібно. Було більше і десять, і одинадцять, і більше отворів, але ж тоді бджілки починають із пилком заходити в ці отвори. Тобто і е, отвори для того, щоб і бджілки виходили, і для того, щоб і трут міг вийти через ці, через ці отвори. Значить, оце тако воно закладається. Ззаді ця конструкція, вона ось така.
Сюди, коли пилковловлювач є, то такий піддончик вставляється для збору пилку. Ну і ззаді оцей вкладиш ззаді, він закриває, закриває саме дно. Це от така конструкція дна зроблена. Далі. Вулик складається із, вулик складається із корпуса трьохсотого. Корпус трьохсотий, ось ми зараз будемо його складати, щоб було видно. Трьохсотий корпус, будь ласка, зроблені раковини, щоб зручно було ставити. Тобто це на зиму або пасічникувати на трьохсотій рамці, кожного своя технологія, можна поставити розділювальну решітку і далі сто сорок п'ять корпуса. На рамку сто сорок п'ять, будь ласка, можна складати два на, буде на рамку триста, як кому завгодно. Ну і зверху кришка. Таких вуликів я виготовив, я виготовив п'ять цих дніща оці корпусів там двадцять з лишнім. Ну і таких трьохсотих корпусів то, теж є. Ну, ось таке я сьогодні хотів розповісти вам. Кому цікаво, дзвоніть. Номер телефону під відео буде поставлений. Все, дякую за увагу. До перемоги. Перемога за нами.